Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную вашій увазі смачні, ароматні та м'якесенькі булочки з корицею на сирному тісті на швидкоруч. Рецепт простий, з доступних інгредієнтів, а результат вас приємно здивує. Для творожних булочок нам знадобляться такі інгредієнти: сам творог, борошно, олія, яйця, цукор, ванільний цукор, розпушувач, дрібка солі. До творожка додаю цукор, ванільний цукор, дрібка солі, яйця та потовчу цю всю масу толкушкою. Можна пробити блендером, можна пропустити творог через сито. Це вже на ваш розсуд. Я просто ось так товчу толкушкою і все. Розминаю. Мені цього буде досить. До нашої маси додаю олію, розпушувач та перемішую. Далі беру просіяне борошно та поступово буду вмішувати. Одразу всю порцію не буду вмішувати, подивлюся по самому тісті. І ретельно перемішую. Додаю ще трохи борошна. Нам потрібно замісити м'яке тісто. Густе м'яке тісто. Висипаю борошно на стіл та буду тісто вимішувати вже на столі. Замішую м'якеньке тісто. Все, тісто готове. Ось, воно має бути таке м'якеньке.
Тісто я замісила. Тепер, як і будь-якому тісту, йому потрібно постояти. Накриваю його рушничком та дам хвилин 20-30 постояти. Хвилин 20, я думаю, буде досить. Минуло 20 хвилин. Тісто постояло. Тепер нам потрібно наше тісто розкатати в прямокутний пласт. Поверхню стола припорошуємо і розкачуємо. Розкатала я пласт 43 на 34. Ось така в мене форма прямокутна вийшла. Далі беру вершкове масло та натираю ним корж. М'якеньке масло. Масло у мене також домашнє. Ось так розподіляємо. Далі беру цукрову пудру та додаю 1 чайну ложечку кориці. Перемішаю та посипаю сумішю. Тепер скручую рулетиком.
Краюшок защипну. Далі беру звичайну нитку, і мій улюблений спосіб нарізання – це ниточкою. Тоді тісто не мнеться, гарний розріз виходить. Ось так. І навхрест. Просто тягну за обидва края. Все, готово. Ось такий гарний розріз маємо. І так роблю з рештою тіста. Все, готово. Десь приблизно ширина 5 см у моїх булочок. Це доволі легко і просто. І розріз тоді гарний. Далі беру одне яйце, зіб'ю його та буду помащувати булочки. Беру булочку, змащую її яйцем. Мені зручно робити так це в руках. Та посипаю кунжутом. І викладаю на противень з пергаментним папером. І посипаю.
Булочки сформовані, присипані. Тепер відправляю їх до розігрітої духовки до 180 градусів, ввімкнений верх-низ, без конвекції, на середньому положенні. Випікалися булочки 28 хвилин при температурі 180 градусів. Перекладаю булочки на решітку і надалі вони будуть вистигати в мене на решітці. Булочки прохололи, але ще трішки теплі. Зараз покажу, які вони усередині.
Булочки вийшли м'які, в міру солодкі, дуже ароматні та, головне, на другий день не дубові. Тож раджу приготувати ці булочки і вам. Думаю, що рецепт вам сподобається. Швидко, смачно та просто. Ну а якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, пишіть, будь ласка, відгук, мені буде дуже приємно. Ну і, звісно ж, пальчик вгору. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео.